Тож Усик чи Ф'юрі? Дерек Чісора – єдиний боксер-професіонал, який боксував з ними обома і дружить з обома. Британського ветерана запитали, хто переможе у реванші. Не впевнено, але цей хлопець все ж заявив, кому віддає перевагу. Туркі Аль-Ших допоміг Джареду Андерсону зазнати першої поразки у професійній кар'єрі. Боб Арум заговорив про бій із Баколе і розкрив деталі перемовин, які все ставлять на своє місце. Той випадок, коли саудівські гроші тільки шкодять. Скільки? Олександр Усик розказав, яку кількість спарингів проводить за тренувальний табір. Цифра вражає. Та новий суперник для Наоя Інуе. Бій може відбутися до кінця року. Партнер проєкту Favbet. 22 лютого. Дата, коли в Ріяді знову організують якесь топове боксерське шоу. Хьорн і Аль-Ших анонсують.
Ready to the card of February.
February 22nd, I think the best card yet for Riyadh season.
I hope so.
Let's go.
Thank you.
Там дійсно може бути хороше шоу, але заява про найкращий захід Riyadh Season – ні. Думаю, це перебільшення, аби трохи нагнати шуму. Найбільш очевидний бій – це реванш між Джошуа і Дюбуа. Хьорн казав, що вони на це підуть, а також сам Денні говорив, що не проти такого поєдинку. Це дійсно велика подія, але на цьому все не завершиться. Також раніше були чутки про можливість організувати ще раз турнір у форматі 5 на 5 між промоутерами Едді Хьорном та Френком Ворреном. Минулого разу хлопці Френка розтрощили суперників із сумарним рахунком 10-0. Треба реваншувати. І я би хотів, щоб цього разу в цій історії був і український слід, адже цілих два наших боксери на контракті у Ворена. Денис Берінчик ніби як має виступити в андеркарді Усик Ф'юрі 2 проти Кордіни, але офіційного оголошення ми так і не побачили поки що. А Кордіна – це якраз боєць Едді Хьорна, тож це було би цікаво. Ну і другий – це Влад Сіренко. Очевидно, що Квінсбері підписали його не для того, аби відправляти на другосортних бійців у Штати, а для того, аби заробити гроші на проспекті. Гроші є в Ріяді. Нехай це і дуже ризикований варіант, однак у Matchroom є Філіп Хргович. А що якщо звести їх у ринзі з Владом? Українець був на спарингах із Філіпом, тож бодай трохи розуміє, чого чекати від хорвата. Але це лише мої думки і бажання. Що там буде 22 лютого, побачимо. Однак, попри всі ці топові події, я далеко не фанат Туркі Аль-Шиха і думаю, що аравійські гроші можуть зіграти злий жарт із боксом. Негативні наслідки ми бачимо вже. Ви ж знаєте цю формулу: хто платить, той і музику замовляє. Замість ринкових умов бокс перетворюється на авторитаризм, де, щоб добре заробити, потрібно потрапити у милість до одного пана, який насправді і не є боксерським управлінцем.
Десь така історія сталася з проспектом Top Rank Джаредом Андерсоном. В американських ЗМІ його подавали як майбутнього чемпіона світу, брутального супертяжа, який не знає авторитетів і всіх зминає на своєму шляху. Туркі захотів бачити його на американському шоу Riyadh Season та навіть сказав, хто мав би його тренувати – Шугар Хілл Стюарт, відомий по роботі з Тайсоном Ф'юрі. Але з суперником передали куті меду. Ну не тягне поки що Джаред рівень претендентів, яким практично і є Мартін Баколе. До всього у Джареда якраз тільки недавно народилася дитина на той момент. Усе це вилилося в односторонній бій і нищівну поразку нокаутом для проспекта, якого до того грамотно вели без поразок. І все було окей, але бажання Туркі призвело до таких наслідків. У Top Rank обурені усім цим, заявив голова Боб Арум. Я хочу, щоб усі знали, що ми тут ні до чого. Туркі Аль-Шейх пішов прямо до Джарета і зробив пропозицію. Він ніколи раніше не бачив таких грошей. Суперником став Баколе, який є приголомшливим панчером. І Джаред був готовий мати справу з хлопцем, який вміє рухатись. Він ніколи не бився з таким панчером. Тож той факт, що його розібрали на частини та нокаутували, не був дивним. Тож не перекладайте це на нашу команду. Ми були проти цього бою, але коли вони махають грошима перед цими хлопцями, їх важко переконати. Ми могли б звернутися до суду, щоб запобігти цьому, але ми не робимо таких речей. Ми дозволили бою відбутися. Ми заробили свої гроші. Це був найдурніший поєдинок, який Андерсон міг провести. Якщо твій промоутер тобі каже, що ти провів найдурніший бій, який тільки можна, то нафіга тоді тобі взагалі такий промоутер? Але в цій ситуації погано буквально все. Top Rank, які не змогли перешкодити цьому бою. Туркі, який підставив молодого боксера. Андерсон, який спокусився швидким заробітком, а ще оточення і команда, які вчасно не сказали йому.
Ти що, долбой?
Тому в боксі, як і в житті, до швидких грошей краще ставитися з обережністю. Олександр Усик дав невелике інтерв'ю Ready to Fight про підготовку до наступного бою. З цікавого Сашко розказав, скільки спарингів провів перед першим поєдинком.
Діло не в кількості, а в якості. Минулий табір був таким, що більше, ніж 500 раундів провели ми спарінгів. В цьому таборі, я думаю, що приблизно, напевно, біль може бути стільки, але я не знаю, тому що задачу ставить тренувальна комісія, яка у мене тут, тренер Юрій Іванович. Вони ставлять задачу, я її виконую. Якщо вона мені не подобається, я спочатку можу походити, поворчати, але потім, ну, треба виконувати.
Перша прес-конференція перед реваншем пройде вже в середу, 23 жовтня. Якщо не хочете нічого пропустити, то раджу перевірити, чи ви підписані на обидва наші канали. Попереду головний бій, тому краще підпишіться, щоб нічого не пропустити. Один із найкращих боксерів сучасності Наоя Інуе може провести бій у грудні. Справа в тому, що IBF наказала абсолютному чемпіону проводити захист проти претендента з Австралії Сема Гудмана. Попередня дата бою 24 грудня, Токіо. Якщо все так і станеться, то цей поєдинок стане третім для Наої за цей рік. Класний темп для такого топа. У контексті японського монстра завжди актуальне питання: так а що далі? Коли в нову вагу? Чинний дивізіон 55 кілограмів він уже повністю підкорив і насправді бив серйозніших опонентів, ніж той таки Гудман. Будь-який підйом вище – це завжди ризик. На папері здається, ніби це лише плюс 2 кілограми, однак в малих вагах кожні 100 грамів грають свою роль. Та й в наступній вазі теж є свої монстри, як от Рафаель Еспіноза зі зростом у 185 сантиметрів. Чи класний британець Нік Бол? Опонувати таким буде тяжко. Поки що є відчуття, що вони істотно більші за японця. Але цей хлопець уже не раз доводив свою винятковість, тому в грудні дивимося його захист титулів, а далі слово за чемпіоном. У цій вазі вже якоїсь інтриги просто немає. Усик чи Ф'юрі? Це запитання ми будемо чути ще багато разів в наступні 2 місяці, і переможця не називатиме тільки лінивий. А Дерек Чісора не лінивий, ще й бився проти обох. Тож ось що він думає. Це буде хороший поєдинок. Ми побачимо великі відмінності. Ви повинні розуміти, що Тайсон буде трохи іншим, але і Усик теж. Це буде чудовий бій, що б не трапилося. Я схиляюсь до Олександра. А ви вірите, що в Усика більше рівнів, ніж те, що ми бачили? Я вірю в це. Пам'ятаєте, у нього був реванш із Джошуа. Він був набагато кращим. Чи не так? Подивимось. Чи буде реванш між Берінчиком та Наваррете? Є однозначна відповідь, яку ми даємо у випуску новин за підказкою. Тож перегляньте, щоб бути в курсі.